Готуємо хачапурі на заквасці без духовки. 220 грамів води, 200 грамів активної закваски, 100 грамів пшеничного цільнозернового борошна, 50 грамів житнього борошна, 250 грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішуємо до зволоження борошна. 10 грамів солі, 25 грамів олії. Накриваю, залишаю на 30 хвилин. А тепер заміс. Я роблю це міксером. Викладу тісто і гарно відіб'ю руками. Складань робити не буду. Дам тісто вибродити, а далі в холодильник до завтра. Так тісто стане більш ароматним і гаряча випічка буде на сніданок. Збираю, округляю, викладаю у змащену миску. Іду займатися своїми справами. Тісто вибродило і значно збільшилося. Ставлю в холодильник до завтра. Зранку підготувала начинку, обмене яйце, сулугуні, кисломолочний сир, сіль, прованські трави. Починаю формувати. Дістаю тісто з холодильника. Намагаюсь не заважати йому вийти. Розділяю на 4 частини. Збираю докупи і округлюю. Розкочую. Викладаю начинку, відступаю 4-5 см від країв. Розподіляю. Згортаю всередину.
Грію дві пательні, буде швидше. Бажано товстостінні, у мене чавунні. Викладаю випікатися під кришку на повільному вогні. Пательні без олії. Випікаю з двох сторін. Орієнтуюся за кольором. Я випікала хвилин по 8-10 з кожного боку. Дві готові. Ще дві кава на підході. Рум'яні і ароматні. Виглядають апетитно. Всі наші хачапурі готові. Можливо, вони нічого спільного з хачапурі не мають. Тоді називайте їх просто смачні коржики з сиром. Духовка не потрібна, пательні впорались на відмінно. Подивимось, що всередині. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Попереду вас чекає багато цікавого. Смачного!